Доброго дня всім. Отримав розсаду м'яти. П'ять сортів. Мама, удайчанка, чорнолиста, посульська і оксамитова. Думав, що вже пізно, що вже я цьому році не посажу, але прислали досить гарний посадковий матеріал. І хоча жарко, ми його висаджуємо, розказали, що він і прийметься. Ми його поливаємо в ямки, зараз покажу як. І потім ще, якщо встигну, бо їду у відрядження на декілька днів, капельний полив під'єднаю. Тому сьогодні буду працювати скільки зможу, щоб цих п'ять сортів висадити. По сто рослин, це я по десять рослин, от такі, по десять рослин залишаю, буду садити в такі невеличкі горщики, попробувати, як воно буде рости в горщиках. Зараз покажу, поставлю на паузу, покажу, як я її сажу. І далі будемо спостерігати за нею, як воно буде прийматися. Досить такий виклик у нас на сьогоднішній день. Чому? Тому що двадцять років свого професійного, професійної діяльності я боровся з різними бур'янами в посівах таких там пшениці, озимої, ячменю, картоплі, кукурудзи, а зараз приходиться його вирощувати. Подивимося, як воно у нас вийде. Поки що на паузу. Так, вже маму я посадив. От як вона виглядає посаджена. Сажу посульську. От воно в ямки її розклав, залив, зараз буду підгортати. Так, ямки заливаю. Повністю кладу на один бік, щоб корінчики підмивало і, і замивало водичкою. І буду підгортати. Ну, мабуть, поки що на сьогодні все, бо дуже багато, дуже багато роботи. Все, гарного всім дня.